Казковий настрій дітям своїх працівників подарували «Ядзакі Україна». Напередодні свят в Ужгороді привітали понад півтисячі осіб з прийдешнім Новим роком. Цього разу організатори вирішили змінити локацію, перемістилися з обласного драмтеатру до Падіюну. Кажуть, аби провести справді видовищне дійство, готувалися заздалегідь.
Щороку «Ядзакі Україна» організовує новорічний ранок для дітей своїх працівників. Організація цього заходу масштабна насправді, і вона зайняла близько місяця. Це і закупівля подарунків, і вибір місця, і вибір вистави, і так далі. Багато організаційних питань. Ми хочемо організувати для них справжнє новорічне свято, найкраще новорічне свято, яке можна організувати, і, звичайно, зробити діток щасливими.
ТОВ «Ядзакі Україна» є надійним бізнес-партнером в роботі, також відповідально ставиться до організації дозвілля. Цього разу для малечі запросили казкових героїв. Діти танцювали разом з ними, водили хоровод і відгадували загадки. Загалом враження від свята у них позитивні. Навипередки розповідають, що найбільше запам'яталося.
Сподобалося дуже.
А що найбільше сподобалось? Хто? Снігурочка?
Дід Мороз.
А чого?
Бо він розказував загадки і він смішно говорив, що висить на ялинці. Снігуронька і танці. Бо Снігуронька гарна, а я теж люблю танці.
Ми вже на цьому святі були прошлого разу, коли танцювали для 9-ї школи.
Да, І ще танець той, то, що перед нашим.
Бешкетники. А це що півня душили? Дід Мороз, Снігурочка.
Та все.
Ну, все сподобалось. Да.
До Подіюну завітала й трирічна Віолета. Уже в юному віці дівчинка підготувала вірш для Діда Мороза.
Білі
Зубки,
ходить, мучить, тихо будемо шкали.
Молодець, як тебе звати?
Як тебе звати?
Я Олена.
Молодець. А скільки тобі рочків? О, яка ти вже велика. Молодець, дякую за віршик.
Гарне свято, дітям інтересно. Цей рік інтересніше було. Ці роки повторювалося, тепер поміняли програму. І інтересніше.
Для глядачів підготували виступи танцювальних колективів на різну тематику. Окрім того, запросили до глядацької зали, щоб показати новорічну казку, адаптовану до ужгородських реалій. За сюжетом Діда Мороза відправили до Подіюну на маршрутці за 4 гривні, а Снігуроньку, як справжню леді, доставили на таксі. Також працівників ТОВ «Ядзакі Україна» привітали з прийдешніми святами і побажали плідної роботи в наступному році. А дітки отримали солодкі подарунки.